Шановні викладачі, щиро вітаємо вас з професійним святом, Днем працівника освіти. Батьки дають нам життя, а ви навчаєте, як його прожити.
Дорогі викладачі, ви чудові люди. Ваша робота – це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші старання і надії неодмінно будуть виправдані, нехай у вашому житті завжди буде присутній чарівний світ добра і щастя.
Нехай кожна ваша пара буде цікавою, нехай кожен ваш день буде щасливим, нехай кожні ваші мрії будуть здійснені.
Бажаємо нових звершень, значних досягнень та великих успіхів! Хай всі ваші старання та зусилля роблять наш чудовий світ ще прекраснішим.
Дякуємо за ваші зусилля. Нехай добрі слова побажань на вашу адресу звучать не лише цього урочистого дня, а завжди.
Спасибі вам за те, що ви поруч у найважчі моменти. Ви несете світло знань, прищеплюєте добро. Поруч з вами життя стає мудріше і цікавіше.
Бажаємо вам ніколи не старіти душею, запалу вам та пристрасті у роботі під мирним небом України.